Всіх вітаю на своєму каналі, в мене нове парфюмерне відео і хочу сьогодні поговорити з вами про аромати, які мені прислала на затест своєї парфюмерної колекції Марго з каналу Ольфакторні пізнання. У Марго канал україномовний тут в Польщі. Нещодавно ми з нею познайомилися, Марго присилала мені аромати на сліпі затести, і сьогодні хочу вам розповісти про приблизно десять ароматів, які я спробувала з колекції Марго. Багато було ароматів арабських, я також люблю арабські аромати і із задоволенням спробувала щось для себе новеньке. Ну що ж, не буду розтягувати задоволення, приступаю до затестів. І перший аромат в такому великому відливанті називається аромат Exquisite або Exquisite. Бренд я тут не прочитала, якщо чесно, дуже дрібно, навіть в окулярах я не бачу. І методом дедукції я виявила для себе, що це бренд Zimaya, арабський бренд, від якого у мене є один аромат. І аромати того бренда я частенько пробувала в магазині Notino, цього я не пробувала. І це у нас дуже красивий флакончик. І аромат порівнюють на фрагрантиці з дуже дорогущим парфюмом від Roja Dove, який називається, зараз ми з вами подивимося точно, Elysium Parfum Roja Dove. Флакони у них дуже подібні, лише трішечки відрізняється кольорова гама. Про що це аромат? Аромат на таку концентровану квіткову, фруктову тему і навіть ягідну тему. Досить красивий ягідний відтінок. Тут або смородина, або якась малина з полуницею, все разом, ніби ягоди дуже смачненькі, з мускусом, з красивими, приємними такими весняними квітами, типу півонії, троянди легесенькі. Мускус досить приємний, але тут навіть не про мускус, а про густоту тих фруктів. В нотах тут у нас ожина, білий персик, апельсин, в середніх нотах також ожина, петалія, от якраз про що я говорю, суміш троянди з півонією, апельсиновий цвіт. І в базі ваніль, мускус, амбра. Досить симпатичне звучання, досить активне, мені здається, воно шлейфове, досить стійке, а досить приємне для любителів такого напрямку, таких концентрованих фруктово-квіткових ароматів. Звучить він не складно, досить просто звучить, він не пахне дитячим парфюмом, але тим не менше нічого супер, знаєте, такого оригінального, неповторного, унікального я в ньому не відчуваю. Порівнюють його, знаєте, з якими парфюмами, ще з одним ароматом від Roja Dove, також з Burberry Her. Ну, от це для того, щоб дати вам паралель, на що він може бути подібний. На якійсь там ейфорії він подібний, на класичну. Так, навіть з класичною ейфорією порівнюю. Я не можу сказати, що він подібний на класичну ейфорію, мені він не подібний. І ще якихось пару ароматів від Roja Dove. Ну, коротше, ось такий приблизно напрямок. Квіти, фрукти.
Симпатично, мускусно, насичено, яскраво досить. Симпатичний аромат. Мені вистачить надовго того від Леванта, десять мілілітрів, але я його із задоволенням поношу. Наступний аромат, також араб. Допоможу собі окулярами побачити. Paris Corner Marshmallow Blush. Сподобався також аромат. Попри те все, що я не люблю таких дівчачих історій, він у мене з вчорашнього дня на блотері. Я ще раз його нанесу. Залишок, база досить симпатична в нього. І спочатку самого він дуже-дуже смачненький. Такий, знаєте, нагадує мені і морозиво, таке вершкове морозиво з наповнювачем ягідним або фруктовим, мультифруктовим. Дуже смачно, можливо, і полуниця, багато ягід тут, але все ж таки відчувається вершковість того пломбіру, смачного морозива, ну і, звичайно, маршмеллоу. Маршмеллоу на смак також мені нагадує, коли розчиняється в роті, саме смак морозива. Гарний аромат, такий, знаєте, веселий, позитивний для того, щоб створити собі класний настрій. Час від часу буду його носити, бо купити цілий флакон я не купила би собі. Ось такий від Левант мені вистачить дуже надовго, на певні моменти, коли мені от такого захочеться. Наступний від Левант дуже великий також, і це бренд Ghost, і аромат називається Purity. Я взагалі жодного аромату від того бренду не знаю, але можу вам сказати, що аромат мені зайшов. Симпатичний аромат з такою категорією, яку я люблю і буду із великим задоволенням носити. Дякую, Марго. десять мілілітрів – це дуже багато. Цей аромат мені запах одразу свіжими квітами, водянистими квітами, тобто водна лілія, можливо, якась є, фрезія, мускусом красивим. Він трішечки в сторону пурбланки, але це зовсім, зовсім, зовсім різні аромати, просто один той самий напрямок. Різні фруктики, кисленькі такі, щось гостреньке в ньому є, і солодкість якась легесенька, і легка ваніль. А, знаєте, аромат ніби не складний, але дуже так майстерно він замішаний. Сподобався, реально сподобався, дуже симпатичний такий ароматик. Ну і, звичайно, я відкрила його піраміду. Тут в верхніх нотах цукор. Якщо чесно, цукру я, слава тобі, Господи, не відчула, бо я не люблю солодких ароматів. Але тут така цікава піраміда, цукор в поєднанні з фрезією, з ананасом і з мандарином. Тобто, можливо, кислота ананаса, мандарина а, і ось ця фрезія заглушають цей цукор, ну він такий умовний абсолютно. В середніх нотах фіалка, крапля роси, лілія з Касабланки, пелюстки троянди, і в базі тістечко, безе, мускус і сандал. Ця піраміда для мене абсолютно не говорить нічого про аромат. Якщо б я прочитала, я би не повірила, що це пахне так цей парфюм. Але бачите, щось з того, що я сказала, все ж таки тут є. Фрезія – це Така свіжа квітка, крапля роси, яка дає нам відчуття водянистості, якоїсь легкої акватичності, лілія з Касабланки. Ну, так, тут є, можливо, лілія, але вона не потужна, вона не міцна, така, як деколи буває лілія, так, ну і пелюстки троянди. До речі, троянду я тут чую досить непогано. Тістечко безе, мускус, сандал в базі, ну безе, знов-таки таке саме безе, як і той цукор на старті. Для мене це дуже така приємна, врівноважена квітково-фруктова композиція з мускусом. Вона навіть більше в сторону квітковості все ж таки. Але з красивим балансом, з кисленькими фруктами. Класний аромат. Я, чесно кажучи, не знаю, в якому році він вийшов. В дев'ятнадцятому році. Дуже приємна композиція. В принципі, така, знаєте, яка не дуже то дико виділяється якимось таким оригінальним звучанням. Нічого мега незвичайного в ній немає, в цій композиції, але дуже просто приємний аромат на щодень. Наступний ароматик, який я спробувала, називається він Alora від бренду Ard Al Zaafaran. Це також у нас арабський бренд, Я не знайшла його на фрагрантиці. Раніше бренд я знайшла, але аромату цього немає. В дуже красивому такому бірюзовому флаконі, в такому кольорі Тіфані. І аромат у нас на, знов-таки, дуже дівочу, квіткову, фруктову тему. Навіть, я би сказала, навіть не таку квіткову, як фруктову. Не знайшла, звичайно ж, нот на фрагрантиці, але на Нотіно знайшла цей флакон і знайшла, що тут входить в ноти. Слівка, тобто слива, персик, апельсин і лаванда. Лаванди я тут не чую. Цвіт апельсину, малина, конвалія, пачулі і жасмин. Перекладаю з польської. Далі в базі ваніль, піжмо, це у нас мускус, вітівер, дубовий мох і карамель. Для мене він пахне не те, щоб чимось незрозумілим фруктовим, він мені пахне прямо полуницею. Полуничним якимось сиропом. Ну, от знаєте, полуничний сироп або полунична карамелька. Ось так, вершкова, навіть я би сказала, з тим полуничним джемом всередині. Не дуже аж так натуралістично, але чути, що тут є полуниця саме для мене. Тут заявлена малина, малини тут я не чую. Все ж таки малина з полуницею для мене різняться, але така певна впізнавана ягідна нота. І ця ягідна нота мені нагадує знов-таки Burberry Her. Така сама приблизно полуниця, Вершковість, дуже жіночний, дівочий, дуже симпатичний. В мене тут є трішечки, я не впадаю за таким напрямком, познайомлюся і дякую на тому. Наступний аромат – це Serge Lutens, називається аромат Ecrin de Fumee. А цей парфюм я пробувала колись на парфюмерних затестах, але тепер в мене є можливість поносити його на собі. Дуже цьому рада, бо останнім часом щось мене на Сержика потягнуло. Коли я його нанесла, це одразу, знаєте, такий потрясаючий деревний дим. Зараз хочу його ще раз нанести, бо в мене вже залишилася лише його легесенька база така. Дуже-дуже приємна. Ой, напшикала так напшикала. Одразу відчувається деревинність. Ну, у мене він дуже мокрий, ще блотер. Деревинність з таким димом, концентрованим, насиченим, нав'язливим таким димом, який мені навіть йде трішки в сторону шкіри. Такий наглючий, наполегливий, непосидющий дим, який лізе просто в ніздрі. Ох, нічого собі, слухайте, на собі на шкірі ще не носила, аж трішки страшно, але буду таке обов'язково пробувати. Я люблю деревні аромати. Давайте почитаємо піраміду. Піраміди тут немає, тут є лише п'ять компонентів в парфюмі: какао, ром, дим, тютюн і деревні ноти. Ром. Деколи буває, що я ром не переношу взагалі в парфюмах, коли чую його чітко. Тут, можливо, є ром, але якось це дуже так делікатно і дуже так для мене слабо помітно. Какао. Какао, можливо, в якості певної такої пилючної, пильної ноти, такої злегка пудрової, але дуже-дуже легесенько, таким натяком. Або, можливо, це гіркота какао, так? Какао у нас гіркувате, а, можливо, чорний якийсь шоколад також гіркуватий. Так, оце аромат про гірчинку, таку димну гірчинку, для мене з відтінком навіть шкіри. Так, тут є тютюн, я вже прочитала, я вже про це знаю, і я з тим погоджуюсь. Ну і деревні ноти. Можливо, навіть удік якийсь є. Аромат дуже приємний для мене, незважаючи на те, що він мене трішечки страшить і навіть дещо піддушує, я його з величезним просто задоволенням і цікавістю буду розношувати на собі. Цікава така парфюмерна робота. Останнім часом я хочу собі декілька ароматів Сержа Лютанса в колекцію купити. Слава Богу, Serge Lutens хоч не такий дорогий, досить доступний. Порівняти зі всіма нішовими брендами, це ще просто по-божеські ціни. Тому буду думати. Наступний арабський аромат від бренду Lattafa Parfums, називається він Peace and Love.
Знаєте, ця серія у Lattafa, вона мені так подобається, я так би хотіла спробувати всі аромати цієї лінійки, флакони там такі обалденні, щось навіть собі би прикупила. Peace and Love, читала про нього відгуки, дуже хвалили цей парфюм, ну і я дуже була рада, коли побачила цей аромат в посилці. Нанесу його знову. Він звучить для мене дуже класно, з одного боку нібито незвичайно, а з другого боку так знайомо і так е, щось нагадує. Коли я його наношу, я одразу відчуваю лише сандал, огірковий сандал, але не солоні, прям такі огірки квашені, а такі малосольні огірочки. Така гірчинка красива, відчувається пудрова якась квіточка. Ну і в піраміді тут заявлені дуже цікаві для мене ноти, яких я тут половину не чую, бо для мене тут в основному саме сильніший по звучанню є сандал. Він заглушає всі ноти в цій піраміді. Мигдаль, чорна смородина, бергамот, троянда, тубероза, сандал, ваніль, геліотроп. Якщо би я обирала аромат по піраміді, то немає жодного шансу, що я би собі купила цей парфюм, бо тут на старті мигдаль, всередині тубероза, а це більше ніж достатньо для мене, щоб не обрати якийсь там аромат. Для мене це вже, знаєте, складається в голові в певну картину і зовсім не в ту картину, що я чую тут на блотері. Жодного мигдалю тут немає для мене, ні ціанідного, ні пудрового, лише кислинка на старті, така соковита, яка може бути від смородини і бергамоту. Далі квіткове серце і не тубероза жодним чином, троянда скоріше. І в базі дійсно той сандал, просто розкішний, прекрасний сандал, без солодкості абсолютно, хоч ваніль є, але тут така просто така спецієва пікантна нотка, пікантний відтінок, ніяк не солодкість і гарний геліотроп. Сандал тут такий дуже якби стриманий, так? Тобто він і не мега пудровий, і не мега огірковий, такий дуже гарний, красивий баланс. Він для мене не ніжний, він досить активно пахне, дуже шлейфово, насичено, виразно. І зараз буду з величезним просто задоволенням носити цей парфюм. У тих п'ять мілілітрів мені вистачить, щоб гарно його розпробувати, і хто його знає, можливо, буде і флакон. Наступний аромат, тут тільки назва парфюма «Шаронь». Я подивилась на фрагрантиці, це у нас бренд Etat Libre d'Orange Eldo, і аромат дуже старенький, який називається «Шаронь». Дуже мені цікаво стало, бо я взагалі-то люблю бренд Eldo, в мене є багато ароматів, і багато з них я ще хочу з того бренду собі купити. Восьмий рік видання. І що я почула, коли його набризкала? Дуже концентроване звучання квітів, таке індольне звучання квітів.
З димочком, з відтінком шкіри. Така, знаєте, концентрація, яка, ну, от для мене абсолютно недоступна. Тобто я не зможу таке носити, хіба би, хіба би щось таке сталося, коли його наносиш, він такий яскраво жовтий. Одразу, ніби, знаєте, не дуже сильно насичено пахне, але потім настільки він набирає обертів і починає мене буквально от, ну, придушувати. Тут у нас в нотах лілія, ваніль, шкіра, жасмин, ладан, імбир, стиракс, іланг-іланг, кардамон, амбрета, рожевий перець, лабданум, османтус, мускус, бергамот. Красивенні, шикарні ноти. Але для мене, ну от, напевно, скоріше за все, неносибельна композиція. Не хочу ставити на ньому хрест, але можу, мушу признати, що він цікавий. Цікаво його рознюхувати, такого я ще не чула. Він трішки нагадує мені своєю індольністю, це Френк Бакле Кокаїн. Тобто ось така дуже насичена квітковість, така дуже реалістична, і там така для мене тубероза індольна, ну от прям реально індольна. І тут я відчуваю індольні квіти. Але тут, якщо так подумати, що може індолити, це жасмин, ну і лілія, так. Іланг-іланг взагалі не чую. Ті димочки, ладани, лабданом тут є, перець. Коротше, ноти ніби ті, що я люблю, амбрета, кардамон. Але це так досить небезпечно для мене. Хоча гарно. Хоча, якщо так, знаєте, вивчати, вивчати його звучання просто як якусь картину, як витвір мистецтва, це, звичайно ж, виглядає дуже пристойно і дуже гарно. Просто питання, чи я зможу це носити. Так, знову арабський аромат, трошки стерлася назва Maison Alhambra Narissa Rouge. Ну і з назви ви вже розумієте, на який парфюм це закос, і можу сказати одразу, що цей закос і аналог мені сподобався. У мене мій Нарцисо Руж від Нарциса Родрігес вже підходить до кінця. Його там зовсім трішечки, аромат знятий з виробництва, і цей аромат може мені трішечки його нагадати, замінити. Але той парфюм все ж таки я буду шукати собі докупити. Класне звучання, знаєте, таке більше, не то щоб свіже, а дзвінке, отак би я його назвала, більш соковите навіть. Але дуже-дуже також гарно. Більше до бази він також запудрюється, він дуже нагадує той аромат. Він менше помадний все ж таки. В ньому є мускус, подібний на мускус Нарциса Родрігес, але все так більше, знаєте, розбавлено. Такий акварельний, акварельний малюнок Нарциса Родрігес Руж. Але дуже гарний, дуже гарний. Носила його і на собі, і на блотері він мені сподобався, і на одяг попало. І знаєте, він досить стійкий, досить шлейфовий. Так, вони не зовсім на сто відсотків подібні, є якісь певні відмінності, але він все ж таки досить гарний, гарний аналог. Наступний аромат, який мені Марго прислала в залишку у флаконі, це у нас бренд ейч енд ем, і аромат називається Social Butterfly. Я коли побачила цей флакончик, такий він миловидний, так мені сподобався. І я, знаєте, в ступорі дивлюся на нього і не розумію, що це за бренд, що це таке. На фрагрантиці його не знайшла, а знайшла на сайті ейч енд ем. Там я не побачила жодної ноти того парфюма, але на коробочці я бачу написано мандарин, ваніла і кашемірове дерево. І те саме можу сказати я. Аромат звучить нескладно, але дуже так мило, приємно, на щодень, такий дуже дівочий, ненав'язливий, такий милий аромат, злегка солодкуватий, дійсно така ваніль тут дуже приємна, легкі квіти тут є, мені здається, можливо, якась троянда, трішки ірису. Ну і мандарин. Мандарин дає таку кислиночку і ароматну нотку шкірки мандарина. Деревна база відчувається легесенька. Коротше, аромат такий невагомий, дуже делікатний, мега приємний. Поношу його на собі, от цікаво, яка буде реакція оточуючих. Спитаю в чоловіка, як він для нього пахне. Ну, нічого, в принципі, особливого в тому звучанні, такого мега цікавого я не знайшла, але він просто дуже-дуже сильно приємний на щодень, гарний, універсальний, на всі абсолютно вікові категорії, на кожен момент вашого життя. Якщо вам таке подобається, цілком можна обирати такий парфюм ніжно, ванільно, цитрусово-деревний. Ще один аромат арабський, це ось такий величезний відливант, флакончик, і в ньому дуже багато парфюма. Аромат називається Paris Corner Khair Felicity. Про цей аромат Марго розповідала на своєму каналі, казала, що цей парфюм їй дуже сильно подобається, і що вона купляла собі від Левант, а потім купила цілий флакон. Цей парфюм дуже популярну, модну зараз тему солодких фруктових, мускусних, таких досить попсово звучащих парфюмів, і цей аромат закос на якийсь аромат каялі, наскільки я знаю. На блотері залишилась вже дуже така приємна, досить стандартна база. Відчуваю також тут відтінки полуниці. Давайте подивимося, що тут в піраміді. Значить так, шампанське, фрезія, листя чорної смородини, мускус, жасмин, травнева троянда, цукор, ваніль, мускус.
Ну, що вам сказати, я не любитель таких композицій, особливий любитель. Час від часу я можу таке поносити, купити собі флакон цілий я би не купила, поношу, спробую цей парфюм з цього флакончика, може якраз, може якраз щось не розуміюся, може якраз мене пройме і я полюблю такий напрямок. На який же ж аромат він похожий, з чим його порівнюють? З Каялі, зараз подивимося, The Wedding Silk Santal тридцять шість, Kayali Fragrance. Ну і тут у нас які ноти цікаво, чи подібні. Ну, це шампанське на старті. Давайте, до речі, його ще собі нагадаю. Бо наносила я його вчора. Алкогольні ноти я не особливо люблю в ароматах. В принципі, шампанське ще куди не йшло. І мені подобаються деякі аромати з шампанським. Відчувається то шампанське, таке фруктове, солодке шампанське. Такі ягоди. Я відчуваю полуницю, чорну смородину, але також на певній вершковій лактонній підложці. Далі нектарин, праліне, жасмин. Це я вам читаю Каялі, але мені здається, там приблизно одинакові піраміди. І чую я приблизно то саме. Таку, знаєте, мішанину з фруктів, таких смачних, соковитих, фантазійних. Гарний, в принципі, дуже ніжний жіночний парфюм. А тут, до речі, в середніх нотах не заявлені жодні фрукти, так як в Каялі, наприклад, але я їх тут дуже гарно відчуваю. Тут лише листя чорної смородини з такого чогось фруктово-ягідного, а в основному тут квіти, жасмин, травнева троянда. Ну і ось це шампанське фруктове, напевно, дає основну таку фруктову ноту цьому аромату. Свіжі досить квіти. Жасмину не чую, чую травневу троянду, легку, свіжу дійсно, але я відчуваю тут ще і полуницю. Не знаю, що мені тут пахне полуницю, особливо ближче до бази. В принципі, приємний аромат, також поношу, впевнена, що якихось негативних реакцій і поганих коментарів він точно не викличе, і, можливо, будуть такі і ситуації, коли мені буде потрібне саме таке звучання. Поношу з великим задоволенням. Наступний аромат – це бренд Montale. Аромат називається Oud Lavender. Взагалі з ним не знайома. Знаєте, всі аромати перед тим я спробувала, цей аромат щось я не пам'ятаю. Наношу його вперше на блотер. Тут будуть зараз перші мої враження. Ммм, цікаво, так пахне. Oud Lavender. Це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік і в нотах лаванда. Дійсно, тут лаванда гарно відчувається. Шафран. Боже, як це гарно! Бергамот і лимон. Слухайте, яка краса. Ноти серця, пачулі і квіти, ноти бази, дерево, агар, уд, пудрові ноти, сандал, білий мускус і амбра. Круто, мені таке сподобалося. І при тому всьому, що я не люблю лаванду, але я люблю шафран.
Кисленькі нотки бергамота, лимона на початку дуже гарно відчувається. І дуже незвична така комбінація лаванди, така незвична справді, оригінальна, з бергамотом, лимоном і шафраном. Тобто лаванду я завжди відчуваю дещо інакше, практично весь час однаково і стандартно. Тут вона для мене дуже цікава. Хіба би вона в розкритті вже в таку більш стандартну лаванду перетворилася. В середніх нотах пачулі квіти, в базових нотах пудра, дерево агарут, сандал, білий мускус, амбра. Слухайте, який цікавий аромат. Боже мій, мені таке надо. Дуже цікаво звучить, таке абсолютно нішеве звучання. Оригінальне, неповторне, таке дуже цікаве, яке хочеться рознюхувати, розслухувати і носити. Я таке буду носити. Пачулі тут додають таку свіжинку, такі зелені пачулі, не підвальні пачулі. Квіти більше ніякі я тут не чую. Уд тут також є, але свіжий. Це не копчений, не димний уд. Сандала, як такого, до якого ми привикли, я тут не чую. Можливо, в базі буде пудра, все може бути. Наразі ще до пудри мені далеко, наразі ще активна лаванда з шафраном і бергамотом. Шикардос. Подивимося, як розкривається, поспостерігаю за тим парфюмом, пошукаю, може і візьму собі флакон колись. Ну і останній аромат в цьому відео, називається він Date Caramel від бренду Paris Corner. А відкрила я фрагрантику, дуже такий симпатичний флакончик такого приємного кольору молочного шоколаду. Смачно виглядає прям флакон, ніби стриманий і простий, лаконічний, але досить гарно виглядає. І що можу вам сказати про цей аромат? Звучить він так незвично, він потрясающе класно звучить, знаєте чим? Кавою. Боже, як це смачно! Це молочний шоколад з кавовою начинкою. Боже, батюшки, я не люблю таких нот, я не люблю такого звучання, я не люблю гурманіки, бо для мене вона вся хімозна. А зараз в ту спеку, що в нас зараз, ну, принаймні в мене в хаті, знаєте, дуже тепло, я ще й духовку включила, бо готувала вечерю. От саме на таку погоду цей аромат і годиться. Мега круто! Товариші, люди, народ, якщо ви любите звучання шоколаду, я не люблю, але мені сподобався цей шоколад. Якщо ви любите каву, давайте подивимося піраміду, бо, не дай Бог, тут кави немає. Фініки, кава, апельсин. В середніх нотах карамель, цукор, бензоїн, базові ноти ваніль, амбра, сандал. Потрясаючий кавовий шоколадний аромат.
Чудовий, настільки насичений, настільки виразний, тут не помилишся. Кава, заварена кава з шоколадом. Або, якщо не натуральна свіжозаварена кава, то кавова начинка, також така солодка в молочних цукерках, наприклад, в цукерках асорті. Супер! Якщо він не розкривається гарно, якщо він навіть так само просто тримається і не розкривається, просто лінійний, і нічого противного в ньому не з'являється, це просто мега круто. Мені п'ять мілілітрів, звичайно, вистачить надовго, але мені такого захотілося. Боже, що в лісі здохло? Скажіть, будь ласка. Можливо, він далі і не буде таким класним. На початку це просто якась смакота. Люблю в каву в ароматах, але не завжди, далеко не завжди. Деколи буває, ну зовсім це все просто трагічно. Тут, ну, наразі, принаймні зараз, в цю температуру, цей температурний режим, він звучить дуже-дуже круто. Буду носити обов'язково. Дякую, Марго, за такий класний досвід знайомства з новими парфюмами, з твоїми парфюмами, ароматами твоєї колекції. Мені було дуже цікаво проспостерігати твій парфюмерний смак, попробувати твої аромати. Багато з тих парфюмів дуже носибельні, тобто я їх буду з великим задоволенням розношувати, носити і згадувати тебе з великою вдячністю. Ну що ж, на цьому все. Будемо з вами прощатися. Дякую вам за увагу, за те, що провели свій дорогоцінний час зі мною. Пишіть коментарі, що ви думаєте стосовно тих парфюмів. Підтримайте мене коментарем, лайком, адже зараз це дуже необхідно, щоб допомагати українському ютубу розвиватися, рости, процвітати і квітнути. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Па-па!